Прилуцька громада продовжує надавати підтримку фронту. Цього разу важливу допомогу закупили бійцям Прилуцької територіальної оборони. Міська рада придбала шини для пікапів. Найближчим часом їх доставлять на передову. Аби допомагати Збройним силам України та територіальній обороні, міською радою розроблено дві міські цільові програми. І якщо минулого року у казні міста передбачили значну і найбільшу в області суму на підтримку фронту, то цьогоріч на критично необхідне обладнання спрямовуються колосальні кошти.
Я неодноразово говорила, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року за кошти міського бюджету було придбано шістнадцять нових пікапів для наших захисників. десять пікапів ми передали для оборони неба над Чернігівською областю, а шість пікапів ми передали захисникам із територіальної оборони, тобто нашим захисникам з нашого міста. То ми продовжуємо підтримувати. Сьогодні ми придбали шини, це зимові шини для наших захисників, бо розуміємо, що, як ми кажемо, зима вже скоро, не за горами, тому, звичайно, треба готуватися заздалегідь.
Дрони, акумулятори до рацій, старлінки, прилади нічного бачення, далекоміри, метеостанції – все це вже працює на фронті. Прилуки продовжують підтримувати захисників і надалі. Міська рада вже опрацьовує чергові запити від військових.
На сьогодні ми маємо ряд листів замовлень. Це практично, ми, якщо буде погодження від вищого керівництва, то буде проведено тринадцять тендерів і будемо знову купувати все необхідне для наших захисників територіальної оборони. Нещодавно ми передали виносну антенну, яка коштує майже триста п'ятдесят тисяч гривень, і придбали для наших захисників акумулятори до квадрокоптерів. Провели тендер на закупівлю квадрокоптерів і найближчим часом ми передамо нашій територіальній оборони це обладнання. Тому ми дуже дякуємо нашим захисникам і захисникам Збройних сил, нашим хлопцям з територіальної оборони і надалі будемо підтримувати і виділяти кошти, бо ми розуміємо, що тільки так ми здолаємо ворога, а ми віримо, що перемога буде обов'язково за Україною.